Остаточно ще невідомо, що завтра на саміті НАТО Альянс запропонує Україні, а можливо це станеться навіть і післязавтра, але що уже точно, то це Альянс буде продовжувати підтримувати Україну і навіть обіцяє наростити цю підтримку. От з цього і почнемо розмову з Сергієм Грабським, військовим експертом. Пане Сергію, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
От складається враження, що ця обіцянка Альянсу наростити підтримку України до саміту, якраз приурочена вона, це якесь таке, як ніби п'ятирічку за 3 роки. Чому не можна було наростити цю підтримку раніше, а чекали от до Вільнюського саміту, щоб оголосити, ми вам ще більше зброї дамо? І про що, власне, може йтися?
Ну, я можу припустити, що саме про терміни оголошення тої допомоги йдеться саме тому, що тут є ще політичний аспект, адже треба розуміти, що такі меседжі, вони спрямовані в тому числі для внутрішнього споживання аудиторії країн-членів НАТО, для того, щоб підкреслити цю підтримку. А щодо того, що можуть дати, ну, спектр поставок є надзвичайно широкий, починаючи від стрілецької зброї, боєприпасів до неї, артилерії, боєприпасів до неї. Я маю надію все ж таки побачити авіацію кінець кінцем. Ну, ми її однозначно отримаємо, тут в цьому немає жодних сумнівів. Йдеться про поставки, можливо, чогось нового, а саме якихось більш далекобійних ракет, ну, наприклад, Атакамса і їх репліки, які випускаються в Європі. Крім того, не слід забувати, що дуже важливим аспектом залишається навчання наших військовослужбовців на військових полігонах та тренувальних центрах країн-членів НАТО. Тобто робота дуже багато, я ще не згадав навіть і військово-морські сили, які так само потребують значної підтримки і передачі значних озброєння і кораблів. Так що є над чим працювати і є що забезпечувати. І найголовніше, щоб це забезпечення не припинялося, а тільки розширювалося. І така політична заява в сенсі має певні необхідність.
Ну, власне, це добре, що ви наголосили, це політична заява, тому що коли ми говоримо про постачання зброї, може скластися враження, що нам дають її спеціально невеликими порціями і чомусь уникають дати більшими партіями. Чому так?
Ну, ви знаєте, тут об'єктивності заради треба згадати те, що я вже неодноразово казав, а саме світ до такої війни не готувався. Як Росія, так і цивілізований світ не очікували отримати таку війну, і тому запаси, які зараз витрачаються, потреби у озброєній бойовій техніці значно перевищують можливості баз, які утримують відповідні кількість озброєння. Не слід забувати, що є ще поняття так званої колективної безпеки, і тому певний відсоток озброєння, значний, я б сказав, він не може бути переданий Україні, тобто треба щось виробляти і розширювати виробництво вже зараз. Цей процес пішов, але треба розуміти, що він вимагає так само часу і затратності ресурсів. Тобто це ще політична відповідальність, в тому числі перед своїми державами, перед своїм суспільством, адже ті гроші треба забрати з інших програм. І знов-таки я наголошую на важливості саме цього політичного рішення. А деталі вже будуть вирішуватися в ході обговорення по кожному конкретному сегменту постачання.
Ну, те, що процес збільшення виробництва зброї пішов, видно навіть по українських заявах. Буквально за кілька днів кілька новин. Міністр перспективних галузей промисловості пан Камишин повідомляє, що Україна за цей рік уже виробила більше снарядів артилерійських, ніж за весь минулий рік. У нас повідомлення про те, що турецький Байкар будує в Україні завод з виробництва байрактарів. Є повідомлення про те, що німці готові теж тут збудувати завод, який збиратиме бронетехніку. І це все в країні, яка веде війну. Для початку я хотів би вашу експертну думку, наскільки безпечно будувати воєнні заводи в країні, яка в стані війни? Ну, це ж, здається, буде одна з перших цілей для російських атак.
Ну, по-перше, є ще таке поняття, як оперативна безпека, тобто прикриття таких об'єктів, їхнє маскування. По-друге, треба розуміти, що будівництво таких заводів є виключною вимогою часу, адже це дозволить значно скоротити таке поняття, як логістика, адже пошкоджену техніку потрібно вивозити зараз за межі України цей час, ремонтувати цей час і повертати це так само час. А щодо створення нових зразків техніки, зокрема бронетанкової, то не йдеться про те, що ми будемо мати повний цикл виробництва, адже є таке поняття, як крупновузлова зборка певних видів озброєння і бойової техніки. Це можна зробити навіть в такому понятті, як модульне виробництво, тобто рознести це по території, яка значно ослабить такий негативний вплив саме можливості нанесення ракетних ударів. Що стосується байрактарів, про це мова йшла давно і, в принципі, може бути використаний такий алгоритм, але треба розуміти, що в наших умовах, коли ми фізично не можемо дозволити собі мати авіацію, яка кількісно буде конкурувати з російською авіацією, саме використання такої можливості створення безпілотних літальних апаратів нового покоління, про які, власне, йдеться на сьогоднішній день, коли ми говоримо про цей завод, є значним якісним кроком вперед щодо забезпечення наших ударних можливостей і ведення операцій не тільки на території України, адже ця зброя буде виключно українська, вона вироблена в Україні українськими руками, а й, можливо, для нанесення глибинних, я б сказав так, стратегічних ударів по об'єктах, що розташовані в глибині території противника.
Ну, я особисто бачу в цьому непоганий знак, тому що Байкар – це турецька компанія, а німці збираються працювати у нас з бронетехнікою. Обидві країни є членами НАТО. І якщо країни-члени НАТО готові вкладатися в будівництво виробничих ліній в Україні, то вони явно не прогнозують, що ми програємо цю війну. Можна це і в такий спосіб трактувати?
Абсолютно, абсолютно. І треба розуміти, що не тільки ці два приклади є таким яскравим свідченням того, що в нас вірять. Дуже серйозна допомога і інвестиції вкладаються в розбудову інших наших секторів. Я розумію, це трошки не військова сфера, але це є значним показником того, що в нас вірять і дають нам не рибу, а дають нам вудку, якою ми можемо наловити рибу. Адже створення нових підприємств – це робочі місця, це податки, це прибутки, які дозволятимуть нам більш ефективно вести бойові дії по визволенню нашої території, а в майбутньому стати в тому числі повноправним членом Альянсу, зайнявши своє достойне місце у певних сегментах міжнародного співробітництва, в тому числі військового.
Про співробітництво уже ми б говорили достатньо. Мені тепер здається, варто ще одну важливу тему зачепити – Кримський міст. В принципі, ця тема актуальна фактично від початку масштабного вторгнення, але тут днями знову в Криму щось вибухало, і росіяни повідомили, що вони зупинили чергову українську спробу підірвати Кримський міст і, за їхніми словами, збили в повітрі ракету С-200 з комплексу С-200, якою начебто Україна намагалася уразити цю інженерну конструкцію. Скажіть, будь ласка, наскільки реалістично стріляти С-200 по Кримському мосту і чи можемо ми собі таке дозволити?
Ну, ви знаєте, це, на мою думку, це абсолютно нереалістично, а з огляду на те, що Кримський міст, навіть якщо подивитися, це досить невеликі з точки зору прицілювання об'єктів, влучити в нього з такою неточною зброєю, як потенційно С-200, ну, навряд чи можливо. Та й наскільки це доцільно використовувати боєприпаси, які призначені для боротьби з повітряними цілями, і які для нас є гостро дефіцитними і такими, що мають використовуватися виключно за призначенням, аніж, вибачте, пуляти в білий світ як в копійку, використовуючи їх проти такої химерної цілі, як Кримський міст. Для цього існують інші боєприпаси, які ми маємо, і тому в мене викликають дуже великі сумніви щодо можливості використання саме С-200 для нанесення удару по Кримському мосту.
Ще одна важлива тема. Дякую за це пояснення, пане Сергію. Ще одна важлива тема – мінні поля. Тобто останні тижні спілкування і в ефірі, і поза ефіром з нашими бійцями, вони зводяться до того, що мінні поля, якими всипана вся територія України, серйозно, по-перше, зупиняють наші наступальні можливості, а по-друге, це один з безпрецедентних випадків в воєнній історії світу, тому що, ну, от, наприклад, Роман Костенко, з яким ми недавно спілкувалися в ефірі, сказав, що він ніколи і не чув про таку кількість мін, яку можна висіювати для того, щоб оборонити свої позиції, як це зараз роблять росіяни. І хотілося поцікавитися, а чи є якісь адекватні способи, за вашою інформацією, протидіяти такій системі полів мінних, тому що поки що виглядає на те, що нам справді бракує спеціальної інженерної техніки, аби боротися з ними.
Ну, знаєте, на моє глибоке переконання, навіть наявність достатньої кількості спеціальної інженерної техніки не вирішить цю проблему. І, власне, вчора був зроблений дуже важливий крок на шляху вирішення цієї проблеми, а саме надання Україні касетних боєприпасів. Треба розуміти, що ті касетні боєприпаси, зокрема снаряди М864, вони використовуються для стрільби з західних зразків озброєння, які стріляють влучніше і далі. Таким чином, ми можемо створити передумови, які просто знищують російську артилерію, адже не слід забувати, що наші намагання зробити певні проходи в мінних полях наражаються на серйозну небезпеку контрударів і артилерійського вогню противника. Тому треба боротися саме з цією причиною. А техніка, вона потихеньку надходить, вона передавалася нам давно, але ще раз кажу, динаміка бойових дій не дозволяє нам створити мінні поля і надійно їх утримувати, тому що противник продовжує дистанційне мінування засобами артилерії або систем залпового вогню і наносить удари по нашим інженерним підрозділам. Тому треба боротися з причиною цієї, а наслідки, ну, мінні поля, так, вони є досить складними для їх ліквідації у повоєнний час, але зараз ми маємо зосередитися на тому, щоб пришвидшити наше просування. І в цьому сенсі передача нам касетних боєприпасів може зіграти дуже важливу роль.
Ну, а поясніть, будь ласка, трошки детальніше, бо, наскільки я розумію з пояснень військових, які чув, касетні боєприпаси здебільшого цього типу можна використовувати проти піхоти. Чи їх можна також і проти артилерії ворожої?
Ну, артилерія, що буксирується, це, власне, та ж сама піхота, яка переміщає, тобто особовий склад, який переміщається між гарматами. Таким чином, вражаючи великі ділянки місцевості, ми знищуємо в тому числі і особовий склад, який забезпечує вогонь артилерії. А крім того, ці боєприпаси можуть вражати легкоброньовані цілі, а саме машини управління тої ж самої артилерії, і пошкоджувати зброю саму, тобто пошкодження самої системи ведення вогню, тобто конкретної гармати, так само унеможливлює проведення обстрілу з ними. А стрільба на велику відстань, вона потребує накриття більшої території за площею, що якраз може бути вирішено за рахунок використання касетних боєприпасів.
Угу. Так, логічно. Дякую за ці пояснення, пане Сергію. Сергій Грабський, військовий експерт, був у нашому ефірі.